Пішов. Мотор.
Так от, значить, е, цю пісню я написав, коли жив в Стокгольмі і дізнався, що в Україні Янукович дозволив гей-парад. Мені то обурило, і я написав таку пісню.
Не шаруди.
Янукович дозволяє гей-парад. Може, він довбеться в сраку або взад. Бо і правда, дяка всім з Донбаса, що ми маємо президента підараса.
Ананаса.
Мо коли сидів у в'язниці, хтось частенько полюбляв його сідниці.
У мене є футбол.
Бо по Хрещатику пройдуться трахозади, деякі із них з Верховної Ради. Решта дядька трахачів масовка, щоб збити люд український з толка. Та у нас такому не бувати, щоб Федоті цій по Києву шнякати. Та у нас такому не бувати. Дядька трахачів ми будем забивати.